Привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Maliuvaka.
І сьогодні у нас уроки орігамі. Що будемо робити?
Паперового журавлика.
Для цього нам знадобиться різнокольоровий папір, обов'язково квадратної форми, тому що орігамі, як правило, роблять із квадратних аркушів паперу.
Друзі, ставте більше лайків.
Отож, щоб зробити журавлика, беремо наш аркуш паперу і спочатку згинаємо ось так навпіл.
Я так і знала.
Дивись, щоб було рівненько. Один раз.
І другий.
Так. Оп.
Вау!
І другий раз.
Как крестик.
Так, хрестик.
Ми знову два способи є нахрест.
Навхрест. Тепер перевертаємо на інший бік. Ось так. І згинаємо по діагоналі.
По діагоналі?
Так, ось так.
Не поняла.
І притримаємо пальчиком, щоб було рівненько.
Это большая синяя пицца моей мечты.
Один раз.
Это большая.
І другий раз. Тепер беремо наш аркуш і, пам'ятаєш, робимо із нього пірамідку.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малюваки. Як у нас вийшла ось така от форма. Кладемо на стіл і загортаємо, беремо один край, ось так, і загортаємо його всередину.
Яка інтересна рубрика.
Це будуть його крила нашого журавлика.
Ага.
Дивись далі. Ось цей верхній трикутничок треба загнути сюди. Це у нас просто буде така лінія допоміжна. І повертаємо назад. Тепер дивись уважно. Повертаємо наші края назад.
Навіщо? Це будуть лінії?
Підіймаємо. І треба загнути всередину, покласти папер у карманчик. Ось так. Оп.
Які оці штуки?
От з одного краю і так само з іншого. Ось так.
Мене дивись, то я.
Всередину. Так.
Це мене.
Оп.
А куди я діла той?
Сховала в карманчик. Вийшло, має вийти ось так.
Це його крила?
Так, тепер перевертаємо на іншу сторону і повторюємо. Спочатку загинаємо всередину, ось до цієї центральної лінії. І гарно потрібно зробити ось так. Оп. І з іншого краю так само.
Ромбік.
Ромбік, так. Оп.
Воно ж не вміє. Або
І також ось цей трикутничок зверху потрібно загнути в цю сторону і потім повернути його назад.
і повернемо. Ось
Повертаємо, розгортаємо.
розгортаємо
Так, піднімаємо
верхній.
карманчик верхній і пальчиком засовуємо боковинки всередину в карманчик.
Папа, я в тебе буду питати.
Оп. Це будуть його крила. Тепер потрібно зробити голову, шию і хвостик. Одне з крил піднімаємо нагору. А тепер ось цей трикутничок, два такі трикутнички, загортаємо вгору.
Ой.
Друзі, ставте більше лайків. Папа, это корона.
Тепер наші повертаємо назад, опускаємо вниз, ось тут розгортаємо і отак пальчиком його всередину. Ось так. Дивись, Моана, у нас вийшла ось така от фігура, вже дуже схожа на журавлика. Ось шия, ось хвостик, а ось крила. Тому ми беремо з одного якогось боку, робимо голову, ось так легенько треба зігнути всередину.
Це буде його голова?
Так, дивись, оп. Схоже? Схоже. І беремо крила, і крила загинаємо ось так от вперед. Один.
Тато, дивись.
Так. І два. Давай я тобі допоможу. Ось так, вперед трошки, по діагоналі.
Нічого, що в мене така.
Ну нічого, наступного разу зробиш більш ретельно і буде гарно.
У мене голуб був. У мене голуб. У мене
Тримай. А тепер дивись, найголовніший фокус. Тримаємо нашу пташечку. І вона махає крилами. У-у-у.